Тема нашого уроку «Мистецтво радіти. Вправи для вдосконалення техніки раціонального читання». Прочитаємо вислів індійського політика, науковця Абула Калама Азада. Давай, Дашенька.
Якщо ви осягнули мистецтво радіти кожній миті, то навчилися багато чого.
Добре, а скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте цей вислів? Що якщо ми радіємо, так, кож... всьому, що відбувається у нашому житті, то ми вже майже все, багато навчилися. Добре, е, в нас буде все виходити, так? Тобто ми навчилися і знаємо багато чого. Добре, давайте переглянемо відео.
Визначні слова видатних людей. Цих людей знає весь світ. Їхні слова стали правилами життя для мільйонів, тому що ці люди навчилися перетворювати слова у вчинки. Тепер твоя черга зробити крок. Не зберігайте ключі від свого настрою в інших, щоб хвилини радості не крали. Сабір Омуров. Головний секрет збереження веселості полягає в тому, щоб не дозволяти дрібницям тривожити нас і разом з тим цінувати ті маленькі радощі, які випадають на нашу долю. Семюел Смайлз. Міркуй позитивно, і буде радість кожного дня. Луїза Хей.
Добре, таке цікавий у нас урок. Ну, я вважаю, що ми пережили дуже багато складних е, речей, так, і дуже складних.
Місяців, днів,
Так, так. І ось зараз, так, ми, мені здається, е, змінили ставлення до життя.
хвилин.
Ви і навіть ваші батьки, мені здається, навіть е, животні, які з нами живуть, вони також по-іншому себе поводять. Е, я вважаю, що ну, я ще не навчилася радіти всім дрібницям, але те, що ми навчилися цінувати те гарне життя, спокійне, яке в нас було, то це сто відсотків, так? Що і дуже часто ми кажемо, як би було Здорово, якщо б нічого не змінилося, якщо б ми продовжували ем, навчатися і жити в рідному місті. Ось ем, це при, приклад того, що потрібно цінувати своєчасно. Тобто зараз вже взяти і почати радіти тому, всьому, що нас оточує, маленьким дрібницям. Тому що зараз у нас урок, тому що у вас є інтернет, світло, а, тому що зараз е, світе сонечко, Дашенька, кажи.
Тому що зараз ми не чуємо е, цих е, звуків, і там, де бомблять і так далі.
Так, що ми не чуємо те, що там відбувається, але там все одно щось відбувається. Все одно це на нас ще е, лягає, дає відбиток. Добре. Ем, давайте про позитивне будемо казати, так? <laughs> Будемо радіти кожній миті. Давайте друге прочитаємо. Хто там в мене є? Ем, давай, Дашенька, читай.
Щоб бути здоровим, потрібно силою думки дати собі сигнал. Випрям спину, розправ плечі і усміхнися. Інакше кажучи, необхідно свідомо створити поставу і міміку переможця. Потім штучно викликати внутрішній стан і радості. Так можна вилікувати багато хвороб, і в цьому є підтвердження із життя багатьох людей.
Ем, що це за вислів? В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році е, Мірзакарім Нарбеков винайшов ось такий е, спосіб, е, систему лікування. Тобто, е, чули, мабуть, такий вислів ефект плацебо, так? Це коли ми самі собі кажемо, що все буде добре, або все погано. Ну, що це за ефект такий? Е, взяли двом, двох людей або трьох, і давали їм, одному давали справжні ліки від хвороби, а іншому давали якісь, ну, просто міл. І, он, ну, і вони не знали про те, добрий день, про те, що вони отримували е, несправжні ліки.
Доброго дня, пере... Пере...
І он, вони обидва одужали. Тобто ми самі собі внушаємо програму, за якою будемо діяти. Так ось, ось цей Мірзакарім Нарбеков, він казав, що ви самі можете запрограмувати себе на переможця. Для цього потрібно вольова команда, тобто ми ставимо собі ціль навчатись, вчити кожного дня, виконувати всі завдання вчасно.
Далі, пряма постава. Що це означає? Що ми повинні, як лебеді, виправитись гордо, при-, е, підняти підборіддя. Давайте тренуємося. Обов'язково усміхатися, тому що коли ми бачимо усміхнену людину, ми розуміємо, що вона в будь-якій ситуації впевнена в собі, так? Ось, м, і ми завжди отримуємо результат. Добре, е, давайте всі разом, е, зробимо ефект переможця. Уявіть, що ми вже перемогли, посміхнулися. Так, а ну я бачу сутулі люди, е, людей. Єгор, а ну давай, голова не упадет. Давайте всі посміхнулися, голову, подбородок повише. Ми вже переможці, молодці. А тепер давайте навпаки сутулимося. Л- Лицо у нас отвратительне. І скажіть мені, будь ласка, якою людиною хочеться вам бути? Першою чи другою?
Першою, бо першою все е, виходить. Якщо ти навіть не так ось і щось пишеш, то так нічого не вийде.
Першою.
Так, тобто давайте ми запам'ятаємо, якщо ми прийшли в якусь ситуацію до якихось друзів грати в телефон, і ми ось такі впевнені в собі, нас вже будуть боятися, нас вже будуть поважати. А якщо ми прийшли ось такі сутулені, е, сумні, то що? Всі зрозуміють, що ось цього іще можна далі е, обидеть, ще більше грусті добавить. Тобто ми самі себе запро- запрограмовуємо на щастя, на перемогу.
А ще коли е, од- е, я дивився якесь одне кіно, що там хлопець ходив е, такий с- муд, ну, розстроєн, і він е, д- е, ні з ким з ним ніхто не хотів дружити, тому що він ходив і не всміхався.
Так, так. Ну, ви самі знаєте, що в кожному класі іноді є така дитина, так, яка ось така замкнена в собі, не розмовляє, не посміхається. І з часом вона що робить? Ось так постійно закривається від всіх, сутулиться. І навпаки, є діти, які одразу впевнені, вміють себе подати, і е, вони стають лідерами у класі. Каже Даша.
Якщо ти не будеш посміхатися або ще щось, з тобою ніхто не, ну, не захоче дружити, бо усі подумають, що ти якийсь нудний, не з тобою не весело грати.
Так, так. Тобто ми всі розуміємо, що якщо заводити собі друзів, з ним повинно бути цікаво. А як може бути цікаво з людиною, яка постійно не посміхається, якісь в неї проблеми? Ну навіщо з такою людиною дружити? Вони всі проблеми у всіх є, і іноді ми всі сумні, так?
Але коли ми знайомимося, коли ми десь е, ставимо собі ціль, ми повинні налаштуватися на перемогу одразу, що в будь-якій ситуації ми переможемо. І навіть якщо е, ми не досягнемо наш результат, наша впевненість у собі, що завтра буде краще, допоможе нам подолати ось цей бар'єр. Внутрішня посмішка – це ефективний спосіб лікування та збереження гармонійного внутрішнього стану. Спробуй сісти, розслабитися, заплющити очі, уявіть наше улюблене море. І, зберігаючи на обличчі усміх, усмішку, усміхніться своїм внутрішнім органам або частинам тіла. Давайте усміхніться великому пальцю на нозі. Роби це так, як ти собі уявляєш. Уявлі, уявіть, що вони з вами розмовляють. Ваше сердечко, ваш шлунок. Зосередь свій внутрішній погляд на потрібній точці і побажай їй добра, радості і щастя. Мозку своєму побажайте щастя, добра та радості. Це і є внутрішня усмішка. Що при цьому відбувається? Хвороба зазвичай виникає через надмірну напруженість та енергетичну, так і м'язову. Посилаючи внутрішню усмішку хворому органу або частині тіла, ти даєш сигнал їй розслабитися. Тобто ваша хвороблива частина тіла також почне посміхатися, тобто одужувати. Добре, ну мені до вподоби така дуже цікава вправа, частіше б її робити. Так, тепер у нас...
А можна, будь ласка, сказати?
Так, кажи, Аліса.
Коли в мене щось боль- болить, я, я говорю м, своєму тілу, щоб не боліло, та через деякий час е, це вже не болить.
В мене так само.
Ну, в мене щось так само вже не виходить. Приходиться ще й ліки пити. Вже старенька вчителька у вас.
Про телебачення, комп'ютера та гаджетів
Ні.
Так, а ну, зачекайте.
на здоров'я.
Зараз гучніше зроблю.
Про вплив телебачення, комп'ютера та гаджетів на здоров'я. Сучасна людина не уявляє свого життя без телевізора, комп'ютера, смартфона й інших гаджетів. Як же хочеться переглянути серіал, мультфільм, художній фільм або навчальну чи пізнавальну передачу.
Дорослі і діти використовують персональні й портативні пристрої в роботі, освіті, для пошуку інформації, спілкування та відпочинку. За допомогою смартфона можна швидко знайти необхідну інформацію, вирішити якесь важливе питання. Особливо зручно батькам, адже завжди можна дізнатися, де саме перебуває дитина, контролювати її. Та чи безпечні такі звичайні й необхідні речі? Насамперед треба розуміти, що будь-який гаджет може бути шкідливим для здоров'я, якщо не дотримуватися правил роботи з ним. Наприклад, тривалий перегляд телепередач може призвести до зменшення рухової активності, гіподинамії. Сидіння перед телевізором чи комп'ютером в одній позі замість занять спортом і активних ігор на свіжому повітрі призводить до того, що м'язи слабо розвиваються, людина стає дратівливою, швидко стомлюється. Тривале сидіння, робота за комп'ютером, перегляд телепередач, ігри на гаджеті негативно впливає на функції нашого організму, нервову діяльність, ендокринну, імунну, репродуктивну та опорно-рухову системи тощо. Це призводить до головного болю, негативних емоцій, роздратованості, порушення сну.
Добре. Ну, таке сумне відео після <laughs> попереднє. Е, ну, е, пам'ятайте, ось, наприклад, ми вчора були з моєю дитиною у лікаря, і в нього дуже поганий зір.
Так.
Плюс два. О, я, с- як у мого батька, якому шістдесят років, так і у мого сина, якому десять років, вже однаковий зір. А, Це дуже погано, тому що е, рік тому ми були на, у лікарні і такого не було. М, Він гарніше бачив. Тому це я для чого розповідаю? Для того, щоб ви стежили за собою. Да, є така думка, що Гаррі Поттер, в нього гарні окуляри, це круто. Але пам'ятайте, що це, по-перше, це дуже коштовно. Гарні окуляри – це дуже коштовно. По-друге, це незручно. Е, Постійно ті дітки, які вже носять окуляри, вони скажуть, що це незручно іноді, що окуляри ми губимо, ламаємо, десь е, забуваємо, вони постійно бути під рукою. Може, щось не можемо собі дозволяти, наприклад, рухатися Рухатися на велосипеді незручно в окулярах і так далі. Тобто треба стежити за своїм зором. Добре, давайте тепер е, приготуємося до вправи швидкого читання. Давайте. Я ще з першого разу не, не, жодного разу не прочитала. Давайте, перегоніть мене. Пережіть, перегоніть. Один, два, три. Ну, і...
Я
Я прочитав, я все прочитав. Можна я скажу?
Сучасна людина не уявляє свого життя без
Все.
Можна я скажу?
телевізора, гаджетів там і всього іншого, бо е, і зараз е, багато людей це використовують, там діти та дорослі.
Так,
зараз дорослі дуже часто, ну, е, це викон... ну, не виконують, а пользуються, використовують
Використовують.
в роботі, там гаджети, ще в школі зараз, наприклад.
так. А взагалі ось ці телефони, гаджети настільки нас е, завоювали. Ось, наприклад, якщо домовитися з кимось про зустріч, так, ми все одно приходимо і одразу дзвонимо. А якщо забули телефон, це равноцінно, що ми не зустрінемося так, з другом, тому що навіть якщо будемо стояти в двох метрах, можемо його не побачити, тому що ми звикли до ось таких зручностей. І навпаки, ми три-чотири місяці жили в Маріуполі, ми не евакуювались одразу, тому що не мали змогу. І ми існували, жили з сім'єю в підвалі, без телефону, без світла. И мы навпаки настільки отвыкли от телефона, что, например, я только в конце августа вспомнила, что такое интернет, как это сидеть в интернете, то есть мне не хотелось этого всего.
Я шість місяців без інтернету був.
Так, ну, потім,
Я, я не, а,
Без связі.
Я місяць був без інтернету.
я не грала у телефон дуже довго.
Я три недели из подвала не выходил.
так, добре, дивіться, а, який ми можемо приємну а, дрібницю знайти в нашій ситуації ось ці, із-за цієї війни, що ми з вами півроку не користувалися гаджетами, так?
Три недели.
Тобто відпочивали. І ще один тренажер.
Це єдина, це єдина польза.
Так.
Я,
Добре. Про що був?
Не треба, не треба довго сидіти е, за гаджетом, бо, е, це, бо будь-який гаджет може бути шкідливим для здоров'я.
Я прочитав, я прочитав.
Е, там нервна система, зір, слух, е, тощо. Далі я не пам'ятаю.
Так, так, тобто ем, це добре користуватися гаджетом, але потрібно ем, відпочивати від них, так? Домашнє завдання – прочитати текст про вплив телебачення, комп'ютера та гаджетів на здоров'я за технікою читання рядками. Що це означає? А, ми намагаємося з кожного рядочка, з кожного стовпчика приб- прибрати слово, так? І читати без цього слова. І тоді ми будемо швидше читати, а розуміння тексту не зміниться. Потрібно прочитати, запам'ятати та пересказати своїм рідним. Та можна собі, собаки, коту, кому завгодно. Той, хто користується гаджетом, той, хто вільний у даний час. Добре, які до мене є запитання?